Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про новий проект допомоги в Польщі, який е, має стартувати десь на початку листопада. Тож, е, якщо ви зараз українець і ви в Польщі, тож я е, думаю, що для вас це буде цікаво. Дивіться це відео до кінця, не забувайте ставити йому лайки, підписуйтеся також на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, на початку листопада заплановано підписання умови про дофінансування проєкту «Без бар'єр», який реалізуватиме Stowarzyszenie Czas Przestrzeń Tożsamości зі Щецина. Тобто це буде відбуватись в місті Щецин. Згідно з програмою «Шанса. Нові можливості для дорослих», проєкт співфінансований Європейським Союзом з ресурсів Європейського соціального фонду. І метою проєкту «Без бар'єр» є підтримка українських біженців, тобто людей, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого з України. І дана програма покликана допомогти інтегруватися українцям в польський соціум і в польське суспільство. І там буде декілька різних напрямків, і над кожним з них будуть працювати ті, хто, кому пощастить попасти до цієї програми. Координатором цього проєкту буде однозначно ем, людина, яка знає українську мову. Скоріш за все, це також буде хтось з українців, які приїхали до початку війни туди. Е, в проєкті візьмуть участь п'ятдесят українців, і при цьому запланований поділ учасників на малі групи по десять чоловік, тобто буде п'ять груп по десять чоловік. Вчитель польської мови оцінить рівень знань кожного, і вже, певне, по, по, по рівню знань польської мови будуть ділитися на оці групи. Тому як перше і саме основне це те, що будуть надавати, будуть проводитись безкоштовні уроки польської мови. Це буде двадцять годин лекцій для кожної групи. От це по-перше. Також будуть інші напрямки. Перший з них – це основи пошуку роботи в Польщі, і там ви зможете навчитись писати резюме, супровідні листи, підготувати, підготуватись до співбесід з е, різними роботодавцями. Також передбачається професійна орієнтація, тобто підтримка з метою ознайомлення людини з її здібностями і можливостями, щоб допомогти учасникам підібрати найкращу роботу, яка їм буде підходити е, найкраще. Так? Тобто тут буде, тут говориться не про роботу на заводах і на якихось складах, а тут говориться вже про більш кваліфіковану роботу, яка також має, ем, ну, якби при, при попаданні на таку роботу ви все ж таки маєте розмовляти польською мовою. На, і, в принципі, на цих же курсах вам з мовою і допоможуть.
І е, таких лекцій буде вісімнадцять годин для кожної малої групи. Е, також е, наступний, е, наступний такий напрямок – це легальна робота в Польщі. Тобто ви отримаєте знання в сфері польського трудового права, безпеки і гігієни праці, легалізації працевлаштування. Також є можливість дізнатися е, про те, які в Польщі існують різновиди трудових контрактів, які ви можете підписати. Якщо ви дивитесь мій канал довго, там ще до війни, то ви теж, в принципі, дану інформацію вже знаєте, а якщо не знаєте, то тут зможете, власне, дізнатись. Також там будуть розповідати все, що потрібно знати про лікарняні, про опіку над дітьми, про нарахування відпусток і так далі. Тобто всі такі загальні умови легальної роботи в Польщі, що є, до речі, дуже важливим, бо на сьогоднішній день легальна, ну якби нелегальна робота в Польщі – це є основний, основна причина, за якої українців депортують з Польщі до України. Бо є люди, які, які розповсюджують міф, що українців з Польщі зараз не депортують. Так от, друзі, депортують ще й як за нелегальну роботу. Також третій, третій напрямок – це буде вивчення культури і історії Польщі. Також будуть паралельно проводитися екскурсії містом для того, щоб українці могли інтегруватися не тільки в польський соціум, а так само і в польську культуру, і в польську історію. І побачити історію Польщі з тієї сторони, як вони її вчать, а не так, як ми її вчимо в себе в Україні. Також, щоб учасники проєкту мали можливість дізнатись про систему навчання в Польщі, буде проведено одне заняття, яке триватиме дві години на тему «Система освіти в Польщі». От, це будуть такі основні напрямки, і тут потрібно розуміти, що після проходження цих загальних курсів у вас буде чітке якесь бачення того і більша впевненість в польській системі як роботи, так і освіти. От, і ви, ну, будете якби на, на декілька сходинок вище, ніж інші українці, які того не знають. Загальна тривалість проєкту шість місяців, і він затягується так е, тільки через те, що заняття будуть плануватися, по-перше, або після шістнадцятої нуль нуль, або ж взагалі на вихідних. Тобто е, розробники проєкту розуміють, що українці працюють і в них немає там, наприклад, в будні дні дуже багато часу, щоб приходити і навчатися. Тож в даному проєкті можуть взяти участь не тільки безробітні, а й ті, хто нормально собі працює, ходить на роботу. І також головний, головною важливою умовою бути в цьому проєкті це є обов'язкове відвідування всіх занять, тому як кошти на даний проєкт виділяються з фондів Європейського Союзу, і їх головною Якби головною такою е, причиною до фінансування є те, що даний проєкт має бути реалізований на всі сто відсотків, тобто гроші, які виділені на навчання, мають бути потрачені на навчання, тобто після завершення цього проєкту п'ятдесят українців мають е, змогу, будуть вміти спілкуватись польською мовою, орієнтуватися в польському законодавстві, мати навички, як собі знайти або змінити роботу і орієнтуватися в культурі та історії Польщі. І це є такі найважливіші фактори. Тож, якщо ви точно знаєте, що ви протягом шести місяців будете в Польщі знаходитись і чуєтесь на силах, що ви зможете цей проєкт дойти до кінця, тоді можете ем, якби орієнтуватись на те, що ви в нього попадете. Наразі ще немає жодного, жодної, жодного посилання, як зареєструватися, але я додам е, посилання під цим відео, в якому ви зможете е, дізнатися всі умови стосовно рекрутації до цього проекту і програми, конкретної програми його реалізації. Посилання буде в описі під цим відео, тож заходьте, якщо вам це цікаво, переходьте, читайте і орієнтуйтеся. І як тільки буде вже відкрито набір на дану програму, я обов'язково одразу ж запишу відео окремо на каналі, тож підписуйтеся на мою сторінку для того, щоб не пропустити нові випуски і не пропустити старт реєстрації цієї програми. Або ж ви можете просто зберегти собі той лінк, який зараз буде в описі під цим відео, і заходити там раз або раз в день, або раз в декілька днів і дивитися, чи ще не стартував набір на цю програму. Отже, маємо сьогодні такі хороші новини. Таких проєктів, я надіюсь, що буде ставати по всій Польщі більше і більше. Якщо вам подобаються подібні проекти, пишіть про це в коментарі під цим відео, мені буде їх дуже цікаво почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!